Він є важливий для всіх поколінь молоді, яка так само читає через призму історії Богдана Гаврилишина, історію та й українства <laughs> загалом.
Багатьом, я думаю, буде саме тепер важливо прочитати це, тому що ми опинилися в новій історії нового освоєння українцями себе в світі.
Так.
І це дуже-дуже важлива річ. Я хочу сказати велике спасибі, що ви це продовжуєте, що є нове перевидання. А сама книга, саме знайомство з Богданом Гаврилишиним для мене було важливою сторінкою моєї біографії, тому що він підкреслив значимість того, що робила газета «День». В той час, коли, можливо, не так багато наших співвітчизників це розуміло. І я розповім невеличку історію. Одного разу мене Ніжинський університет запросив в гості, бо вперше моя подорож по університетах <clears throat> з нашою історією газети, з книжковими проектами почалась з Ніжина. У мене є навіть альбом «Мої університети», і там перша сторінка «Український Кембридж», і там я в Ніжині така, ще така зовсім. Але я була настільки натхнена зустріччю, що вони мене запросили вдруге і попросили, щоб, ну так скромно кажу, Лариса Олексіївна, може ви ще нам кого-небудь привезете, когось такого українця, що ми повинні його побачити. Я подумала, ну, звісно, я знала багатьох людей, але мені хотілося саме таку знакову постать. А з Богданом Гаврилишиним ми були знайомі, але не настільки, щоб я сказала, що там це мій приятель. Ну, тим не менше, я зважилася, позвонила Богдану Дмитровичу і розповіла йому про цю ідею. Кажу, ви поїдете зі мною? Що сказав Богдан Дмитрович? Я кажу, так. Коли? Коли ми вирушаємо? Це було це 98-й рік.
Угу.
Ось, і ми поїхали з ним в Ніжин. Відповідно, можна собі уявити, ця подорож туди, виступ його там. До речі, я хотіла би ще треба поцікавитися, чи зберігся в них цей запис, тому що там була набита зала повністю, народ лежав, записував це на диктофон, і тоді не було нормальної техніки ще ж.
Угу. Ну так.
І потім ми з Богданом Дмитровичем відвідали неймовірно раритетну книгозбірню, яка є при Ніжинському педагогічному університеті.
Угу.
Це ж там вчився Гоголь, це ж там все оповито такими легендами. Українство має таку колосальну спадщину. Богдан Дмитрович був страшенно наляканий, що ці книги не в сейфах.
Угу.
І, звісно, потім, коли ми вже подорожували назад, це вже було інше спілкування, яке потім супроводжувалося багатьма нашими розмовами, листуванням, дуже теплими, гарними порадами. І я була, звичайно, Дуже приємно вражена, коли він мені написав, що він хотів би попросити мене написати для його книги свої думки. І ось, а більше ж того, це вже було в той час, коли він сказав мені, що ну, поряд буде ще такий текст, це буде від кардинала Гузара. Тут вже я, ну, але все ж таки я вкотре спробувала відважитися і написала це слово.
От бачите, від Гузара.
Да. Тут якраз Гузар, да.
Так, угу. Якраз на початку.
Так, це ж величина величин. І це є реліктовий перспективний українець або «Сім уроків від Богдана Гаврилишина». Я раджу всім познайомитися, тому що Богдан Дмитрович дуже ясно і просто розповідав, а я розуміла і перекладала на своє уявлення про те, що означало хлопчику, який був після, ну, власне, після жахливої війни потрапив в Західну Європу з позицій з низьких стартових соціальних, як він невтомною працею, інтелектом, вірою, любов'ю до своєї країни і піднявся до вершин Римського клубу, до професорства в багатьох університетах світу, до того, що він був вчителем багатьох людей, хороших, знакових. Ну, звісно, до багатьох людей він в країні намагався дуже багатьох навчити. Я кожного разу на них дивлюся і хочу знайти там сліди Богдана Дмитровича. Тому що, крім всього іншого, у нього ще були великі моральні такі настанови. Саме з цим є в нас, я сказала б, деякі проблеми досі. Це історія і фонду, і це історія порятунку фонду.
Угу.
Ось, і я хочу сказати, що Богдан Гаврилишин серед тих українців, які казали, що він прибув з того світу, де вдома були дві великі книги. Це Кобзар і Євангеліє. І правильно прочитані дві книги можуть дати людині такий запас міцності на все життя. Так ось треба правильно прочитати Богдана Гаврилишина.
Я знаю, що цю книгу багато людей люблять читати. Ми мали відгуки від учасників наших програм, які обов'язково мають цю книгу від нас.
Угу.
І вони люблять її читати, підкреслюючи з олівцем, стікерами.
З олівцем. З олівцем.
Тобто це такий десь цитатник
Реліктовий перспективний українець або «Сім уроків від Богдана Гаврилишина», які не втратили своєї актуальності, говорить автор Лариса Івшина.
не втратили. Так, і вони саме зараз якраз от буяють своєю актуальністю. Тема відповідальності, взаємодії і того, що він казав ще 10 років тому, що основою нової парадигми світу будуть от оці цінності.
І так і зараз відбувається.
Урок сьомий, казала я, визначальний від Богдана Гаврилишина, але звучить як національна ідея.
Ага.
Я постійно це говорю. Ідентичність і модернізація. Що означає, коли йдеш українцю у великий світ, не обов'язково ставати німцем, росіянином, американцем. Приклад Богдана Гаврилишина для української молодості можна сформулювати так: не бійтеся самостійно мислити і відважно мріяти. Дякую.
Дякую. Я думаю, це гарні